Сцену запросити героїв нашого часу. Приготуйте ваші долоні, зустрічайте Іван Іванович Ланьо, Свалявський міський голова, не чую. Георгій Петрович Ульганець, голова Свалявської райдержадміністрації. Голосніше, давайте всі підтримувати однаково. Іван Йосипович Гартава, голова Свалявської райради. Михайло Біганіч, мер міста Стара Любовня, побратима Сваляви вже протягом 43 років. І ще хочу запросити на цю сцену дуже поважну людину Михайла Івановича Ланьо, депутата Закарпатської облради. Ну що ж, час вітати своїх земляків.
Привітання всім свалявчанам, запрошеним та гостям. Дорогі свалявчани, я з гордістю сьогодні хочу сказати, що рік тому назад я дав слово вам на цій сцені будувати нову Сваляву. Ви сьогодні можете дати оцінку рік нашої праці. Як міський голова хочу подякувати депутатському складу, які одноголосно підтримували мою позицію та позицію свалявчан. Позицію не лише свалявчан, а ще й позицію, а також прохання гостей міста, які вказували на різні проблемні питання, які на той час були. На сьогодні в нас відсутні таке питання, як десь грязно або щось неправильно. Я вас запевняю і кажу вам одне, і даю обіцянку на слідуючий рік, що саме чисте місто сьогодні в нас в Закарпатті, з гордістю кажу, це Свалява. Ми разом з вами його вичистили від усякого непотребу, від усякого бездарю. І то все ми склали там, на то місто, де воно повинно бути. Сьогодні в нас не існує в міській раді ніяких опозицій, ніяких позицій. Є одне питання – це підтримувати в чистоті місто, будувати нову Сваляву європейського зразка. Ви сьогодні бачите і дуже скоро дате позитивну оцінку. Шановні краяни, в першу чергу вітаю вас з Різдвом Пресвятої Діви Марії, нашої захисниці, захисниці нашого міста. І ще вам хочу сказати, що в душі в нас горить плам'я віри, надії, любові. Дозвольте мені сказати або пообіцяти, що на слідуючий рік ми будемо знову зустрічатися тут, але місто зміниться набагато краще. Будемо працювати, адже не ми Хазяєва, ми ваші, як вам сказати, покорні слуги. Виконавчий комітет міської ради, адміністрація, районна рада, яка знаходиться на території міста, допомагають і вирішують у різних питаннях. З цієї сцени хочу сказати і подякувати голові обласної державної адміністрації Олександру Олександровичу Ледиді, який звернув увагу на наше місто і в останній час приклав усіх зусиль для того, щоб ми почали розбудовувати і фінансувати наші програми, які ми приймали весною. Шановні краяни, зичу вам міцного здоров'я, віри, мудрості, терпіння вам усім. Хай Божа Матір вас оберігає, ангела-охоронителя в кажду домівку, кожному з вас. Хай Бог благословить вас і дарує лише приємні співчуття. Я вам сьогодні бажаю приємного відпочинку. Завтра нас чекає праця, робота. Добробуту вам і шани. Хай вам щастить. Дякую вам за правильний вибір, що ви зробили 2 роки тому. Я думаю, на попередніх виборах ви не зробите помилки. Спасибі. Дякую.
Дякуємо вам, Івану Івановичу. Ну що ж, сьогодні такий день, коли кожен з вас приймає вітання. Ви частина великої родини, великої свалявської родини. Кожен з вас частина і кожен з вас серце цієї родини. І я хочу передати мікрофон для поздоровлення Георгію Петровичу Ульганинцю.
Вітаю всіх свалявців із таким хорошим днем. Днем, коли вся Свалява святкує свій день. Хочу побажати всім в першу чергу то здоров'я. І за дорученням голови обласної державної адміністрації Олександра Олександровича Ледиди хочу передати всім свалявцям вітальну адресу. Шановні мешканці міста, сьогодні гостинна і привітна Свалява, найвідоміша та найбагатша цілющими джерелами, щиро запросила всіх нас на традиційне свято – День міста. Свалява завдяки своїм традиціям, мінеральним джерелам, працьовитим людям є містом, що відоме не тільки в Україні, а й далеко за її межами. Прекрасно, що тут вміють берегти пам'ять про минуле. Разом з тим місто живе повнокровним життям, розбудовується, розвивається завдяки невтомним трудівникам, що люблять свій край, виховують нашу молодь, щодня примножують трудові здобутки Сваляви. Бо лише щоденна самовіддана праця кожного на своєму робочому місці є Нашого економічного зростання. Тож дозвольте мені від імені обласної державної адміністрації та від себе особисто привітати мешканців та гостей Сваляви, всіх працівників підприємств, установ та організацій з прекрасним традиційним святом міста. Бажаю всім вам міцного здоров'я, щастя, добробуту, нових вагомих здобутків на благо рідного краю та України. З святом вас! Голова Закарпатської обласної державної адміністрації Олександр Ведеда. Дякую.
Ну що ж, тривають приємні слова. Я хочу надати слово Івану Йосиповичу Гарталу, голові Свалявської райради.
Дорогі свалявчани, рік пройшов, як ми зустрічалися тут з вами на цій площі. В такому складі стільки гостей було, а сьогодні, цього року їх стало ще набагато більше. Приїжджають до нас гості з різних районів, областей. Наша Свалява стала краща. Люди потягнулися до Сваляви. Той, хто не хоче помічати, но все одно в душі подумає, що Свалява перебудовується. І це велика подяка колективу міської ради на чолі з Іваном Івановичем Ланьом. Він прикладає багато труда, щоб Свалява була центром курортів, яким вона є в державі. Хочу подякувати також депутатському корпусу міської ради. Вони всі вмісті прикладають великий труд. Хочу також подякувати нашим гостям, які приїхали з Старої Любовні, щоб поділити з нами цей праздник, праздник Дня міста Сваляви. Нехай покров Пресвятої Богородиці завжди оберігає Сваляву від недобрих стихійних бід. Нехай Бог вам дарує здоров'я, кріпості і всього-всього найкращого.
Дякуємо вам, Іван Йосипович. Ну що ж, слово меру міста-побратима Сваляви Михайло Віганіч.
Шановний Іван Іванович, шановні керівники міста Свалява, шановні керівники району, дорогі закарпатці, дорогі свалявчани. Передаю вам щире вітання з святом від всіх мешканців вашого побратимого міста Стара Любовня, Словакії. Стара Любовня і Свалява побратими міста вже 43 роки. Уже великий досвід, як співпрацювати, як допомагати один другому. Я бажаю вам всім щасливого майбутнього, хай процвітає Свалява, хай всі мешканці Сваляви будуть щасливі. І дозвольте мені передати мій подарок. Стара Любовня знаменита, у нас є замок, котрому вже більше 700 років.
Це символічно, хай наше відношення між Старою Любовню, між мешканцями Старої Любовні і Сваляви процвітали так кріпко, як кріпкий цей замок. Дякую вам.
Дякуємо вам. Дуже приємно. Ну і зараз я хочу надати слово людині, яка теж робить дуже багатий внесок в розвиток свого краю. Михайло Іванович Ланьо, будь ласка.
Добрий день, Свалява, добрий день, гості. Я хочу вас привітати з прекрасним святом, День Святої Богородиці. Всім вам хочу пожелати щастя, здоров'я, успіхів і любові. Дякую вам.
Михайло Іванович Ланьо, депутат Закарпатської облради. Дякуємо вам. Ну що ж, я хочу від себе ще раз подякувати вам за те, що ви робите для свого краю. Дякую. І я думаю, що ви зі мною будете згодні і підтримаєте мене. Тому давайте ще раз вашими гарячими оплесками подякуємо керівникам Закарпаття. Браво! Дякуємо, дівчата. Ну і до більш приємної частини ми продовжуємо, продовжується наша офіційна частина. І, знаєте, днями сесія Свалявської міськради, а саме 14 вересня, прийняла рішення, його номер 499, про присвоєння почесних титулів і звань «Почесний громадянин міста Свалява». Я хочу на цю сцену запросити цих людей. Володимира Федоровича Безвершенко. Давайте підтримуємо цю людину. І сьогодні він почесний громадянин міста Свалява.
Я вітаю Володимира Федоровича з такою почесною нагородою, почесний громадянин міста Свалява. Я багато разів в нього питався, не всі в нього брали лише пораду, як будувати місто, з чого починати і чим ми будемо закінчувати. Я вам дякую, ви заслужили цю високу нагороду.
Дякуємо вам. Виходьте, йдіть. Звання «Почесний громадянин міста Свалява» присвоюється Павлу Павловичу Ганенцю. Заслужений лікар України.
Шановні краяни, ви всі знаєте Павла Павловича Ганенця. Пряма, відверта, чесна, абсолютно честа, абсолютно чиста совість, порядочний сім'янин, а також ідеальний друг. Павло Павлович, я зичу вам здоров'я, прийміть цю нагороду від виконкому та депутатів міської ради. Я зичу вам здоров'я ще раз.
Вітаємо вас. Я хочу на цю сцену запросити чудову жінку, яка теж зробила великий внесок в розвиток Закарпатського краю. Це Леокадія Олександрівна Гончарова. Давайте її підтримаємо.
Я думаю, оплески.
Леокадія Олександрівна, да, вже в такому поважному віці, але я бачу, що посміхається.
Леокадія Олександровна, ви її майже всі знаєте. Жінка, яка пропрацювала все своє життя на підприємстві, віддала і здоров'я, і сили, молодість, юність, молодість, і дожила до такого віку, де я з гордістю вручаю цей
звання
почесний громадянин міста Свалява. Леокадія Олександрівна, зичу вам здоров'я. Я думаю, ви мудро поступали. Ви була ідеальна жінка, ідеальна мати, а зараз ідеальна бабуся. Хай вам щастить, на довгих вам років життя. Дякую.
Вітаємо. І ще